Добрий день, дітки! Давайте зробимо фізичні вправи. Хода по колу, підіймаємо руки доверху, в сторони. Повторюємо. Біг звичайний по колу. Хода звичайна. Спинку тримаємо рівно, ручки на поясі. Ніжки разом, підіймаємо ручки з палкою догори, вперед, вниз. Повторюємо. Ніжки на ширині плеч, опускаємо тулуб вперед, кладемо палку, підіймаємось, повторюємо. Ніжки на ширині плеч, ручки з палкою за спиною, повороти тулуба вправо, вліво. Повторюємо. Ніжки разом, стрибки на місці чередуються з ходою. Ручки розставляємо в сторони. Біг звичайний по колу. Ходьба на носочках, ручки на поясі.
Хода звичайним шагом. Відновлюємо дихання. Підіймаємо ручки догори, робимо глибокий вдих, вниз, видох. Повторюємо. Молодці, дітки! До нових зустрічей!